Мир Божий, брати і сестри! Як ми знаємо, гріх, який чинить людина, веде до вічної загибелі. Чи можемо ми щось зробити, щоб виправити цю ситуацію? Так, звісно, можемо. Перше, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, а чи є я грішником, чи ні. Зрозуміти відповідь на це питання дуже просто. Звернемось до Біблії разом і прочитаємо. Із книги Послання до Римлян, 3 розділ, ми можемо весь цей розділ прочитати для контексту, щоб пригадати всю оцю історію, що там написано. Разом прочитаємо два вірші, 10 і 23. Як написано, нема праведного ані одного, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отож, як ми бачимо, всі грішні, і точно грішні також і ми. Відповідь на це питання чітка і зрозуміла. Так, ми грішні, грішні всі, і ми в тому числі також. Отже, що ми маємо робити, виникає запитання. Ми, звісно, можемо нічого не робити. Ми маємо на це право вибору. Але слід очікувати і відповідальності згідно нашого вибору. Тобто, як написано в Біблії, плата за гріх – смерть. Причому не та смерть, тільки якою люди всі сьогодні помирають, а йде мова про вічну загибель. Але Господь не залишив людину непризволяще, а передбачив план спасіння. І коли ми знову, відкриваючи Слово Боже, разом зможемо прочитати із Євангелія від Івана, всім дуже знайомий нам вірш 3,16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Отже, бачимо, що Господь любить людину, любить грішника, любить до такої міри, що життя своє віддав для того, щоби кожному з нас, який повірить Ісуса Христа і скористається планом спасіння, не загинув, але щоб отримав вічне життя. Перше, ніж людина отримає прощення, потрібно покаяння, потрібно, щоб людина покаялася у вчинених гріхах. Разом також хотів би прочитати з вами із книги «Дорога до Христа», розділ 3. Покаяння означає, що людина жалкує про вчинений гріх і відвертається від нього.
Ми не можемо відмовитися від гріха, якщо не усвідомимо його згубності. І як ми попередньо вивчали, гріх – це порушення закону Божого, порушення Божої волі. Коли ж серце підкоряється впливу Божого Духа, то совість грішника пробуджується, і він починає розуміти глибину та святість Божого закону. Грішник починає розумом і серцем розуміти свою вину. Він відчуває святість Єгови, і страх наповнює його серце при думці, що він повинен стати зі своєю провиною і пороками перед тим, кому відомі всі таємниці душі. Він бачить любов Бога, красу святості, радість чистого серця. Він прагне очиститися, щоб повернути втрачене спілкування з небом. Достатньо лише одному променю слави Божої, одному проблиску чистоти Христа проникнути в душу, аби зробити кожну пляму в характері до болю помітною, викрити потворність і пороки людського характеру. Стають очевидними неосвяченість бажань, зрадливість серця, нечистота уст. Грішник бачить, що його недобрі вчинки зневажили закон Божий. Його серце стискається від болю, відчуваючи на собі вплив всепроникаючого Святого Духа. Дивлячись на чистий, святий характер Христа, він відчуває огиду до самого себе. Якщо ви усвідомили власну гріховність, то не чекайте, поки станете кращими. Допомогти вам може тільки Бог. Не слід чекати, коли з'являться переконливі докази, кращі можливості або святіші нахили. Самі ми нічого не вдіємо. До Христа ми повинні прийти такими, якими є. І хай Господь допоможе кожному з нас, щоби ми розуміли і усвідомлювали гріховність нашого життя, щоб Дух Святий відкрив і показав нам не те, як ми себе бачимо, не те, як нас бачить світ і навколишні люди, а те, як нас бачить Господь. І щоб у світлі Слова Божого і в світлі любові Божої, у співпраці з Святим Духом ми могли побачити свій справжній стан і покаятися і залишити наш гріх, щоб Господь простив і допоміг нам примиритися з Богом, адже без покаяння не існує прощення. І в подальшому ми продовжимо вивчати ті кроки, які слід зробити кожному з нас до примирення і до вічного життя.